Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 27 вересня. Мене звати Українчик. Забігаючи наперед, хочу вас попередити, що найближчим часом очікується сильне похолодання. Наразі відомо про нічне зниження температури повітря до 5 градусів. Також, згідно з даними Укргідрометцентру, з 28 числа дощові опади накриватимуть певну частину регіонів нашої неньки. А от 27 вересня по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. Єдиний нюанс – це вітер, який сягатиме 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 27 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 27 вересня очікується сонячна і малохмарна погода. Сила вітру сягне 12 метрів за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. В районі Бессарабії в денні години доби від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 18, плюс 16. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 24, плюс 26 в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 15. На Миколаївщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 16, плюс 14. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму, а також у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 14. На Івано-Франківщині і у Тернопільській області в світлі години від 24 до 27 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 16, плюс 13. У Чернівецькій і Закарпатській областях в денні години доби від плюс 25 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 18, плюс 13. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Луганщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс 24, плюс 27, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів.
В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний, сильний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. У Житомирській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час плюс 25, плюс 27, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Сумщині, Житомирщині, Київщині і у Чернігівській області невелика хмарність і без опадів, вітер південний, сильний 7-12 метрів за секунду. 27 вересня магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.